Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що питання надання Україні далекобійних ракет «ATACMS» перебуває на розгляді.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
Байден, коментуючи загострення повітряних атак Ерефії проти Києва, зазначив, що вони не є несподіванкою. Саме тому ми повинні продовжувати надавати Україні усе необхідне, заявив президент США. Що стосується далекобійних атакмсів, то Байден відповів, що ця тема перебуває у грі, маючи на увазі, що питання розглядається.
Досвідчені українські пілоти зможуть навчитися використовувати еф шістнадцять на повну потужність за чотири-шість місяців, а авіатори на землі швидко адаптуються до технічного обслуговування цих літаків. Принаймні таку думку моїй колезі Марії Прус висловили колишні американські та британські льотчики, а також пілот українських повітряних сил із позивним «Джус». Однак успіх західних винищувачів в обороні українського неба та в наступальних діях залежатиме від їхньої кількості та характеристик.
Винищувачі еф шістнадцять багатоцільові і можуть значно допомогти зе ес у у наступальних операціях та у захисті українського неба. Розповідає, як його називають, найсмертоносніший пілот еф шістнадцять, підполковник ве пе ес США у відставці Ден Гемптон, який за свою двадцятирічну кар'єру здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт.
The F sixteen, aside from being an air-to-air
Еф шістнадцять, окрім того, що є винищувачем повітря-повітря, він також дуже-дуже хороший у підтримці з повітря та допомагає військам на полі бою, коли вони просуваються вперед і атакують. І визнаємо, коли вас атакують з повітря, ви насправді не дуже то стурбовані людьми, які б'ють по вас із землі. Тож, поки вони хвилюються, що їх атакують зверху, ваші хлопці наступають на землі.
people on the ground while
Пілот повітряних сил України із позивним «Джус» каже, зараз нові російські винищувачі Су тридцять п'ять значно перевищують радянські Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, якими змушені оперувати українські льотчики. Тож винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять стануть критично важливим підсиленням можливостей зе ес у.
Найголовніша наша проблема наразі це є недостатність, недостатність саме бойових спроможностей в плані повітря-повітря. Тобто протидія, в першу чергу, протидія російським винищувачам. І е, наступний крок – це ефективна, ефективна участь у протиповітряній обороні. еф шістнадцять дуже гарно впишуться в цю комбінацію разом з Петріотами, разом з Насамсами, Айрісами і, і так далі, і так далі, і аж до Стінгерів. І як наступні шляхи, це вже можливо і використання навіть над морем, оскільки еф шістнадцять можна застосовувати і у якості протикорабельної платформи, тобто Тепер Чорноморський флот значно напряжеться, і у них, звісно ж, теж ситуація ускладниться відчутно.
Полковник В П С С Ш А у відставці Джефрі Фішер, який після завершення своєї бойової кар'єри обіймав високі посади у Пентагоні і НАТО, вважає, що перші еф шістнадцять надійдуть до України в жовтні-листопаді. Він погоджується, що ці літаки можуть допомогти Зе Ес У змінити ситуацію на фронті.
It's a great airplane. Uh, it's been,
Це чудовий літак. Їх виготовляли з сімдесятих-вісімдесятих років. Їх виготовили десь чотири тисячі п'ятсот. Виробнича лінія все ще відкрита, тож це повинно дати певне уявлення про те, яким цінним і доречним є цей винищувач.
Гемптон каже, що еф шістнадцять можуть працювати у досить складних умовах і не потребують занадто складної інфраструктури.
Um, and, you know, a lot of the critics of, of this
Багато критиків говорили, наскільки важко обслуговувати еф шістнадцять, і це неправда.
try to do this. This is that's really not true.
Я злітав на еф шістнадцять з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною.
I mean, I've flown F sixteens out of places in the Middle East I wouldn't drive a car.
Це дуже міцний літак. Його можна обслуговувати за допомогою набагато меншої інфраструктури, ніж люди говорять.
I mean, it's a very tough airplane.
За словами Фішера, для підтримки ескадрилі еф шістнадцять потрібно близько трьохсот наземних співробітників, але Києву не обов'язково чекати, поки будуть підготовлені власні фахівці, каже він.
there's many people who know how to do maintenance.
Багато людей знають, як проводити технічне обслуговування по всьому світу. Тож є певна можливість для приватизованої наземної підтримки та наземного обслуговування, де Україна чи інші організації могли б фінансувати негайне залучення людей, які не обов'язково вестимуть бойові дії, а просто виконуватимуть технічне обслуговування, ремонт, заправку паливом і переозброєння еф шістнадцять.
Фішер припускає, що у Вашингтоні довго опирались рішенню надати західні літаки Україні, а розблокувати питання допоміг тиск з боку Великої Британії та Нідерландів. Саме Нідерланди можуть стати головним донором цих винищувачів для України, каже колишній командир британських королівських В П С Грег Бегвелл.
The good thing is, is the F sixteens that will be offered from places like the Netherlands, Belgium, Poland, Portugal, they all have F sixteens, is all of those countries already have a plan to replace them, or have already begun to replace them with things like the F thirty-five.
Це добре, що еф шістнадцять пропонуватимуть з таких країн, як Нідерланди, Бельгія, Польща, Португалія. Всі вони мають еф шістнадцять, і всі ті країни вже мають план їх заміни або вже почали міняти на такі винищувачі, як еф тридцять п'ять.
So it's not that the U K would have to swap one aircraft out for
Гемптон пояснює, від того, звідки надходитимуть літаки, значно залежать їхні можливості на полі бою.
There are many different kinds of F sixteens. So I, I really hope that when they talk about when they finally get to
Існує багато різних типів еф шістнадцять, тому я дуже сподіваюся, що це будуть сучасні еф шістнадцять, а не двадцятип'яти-тридцятирічні еф шістнадцять з якоїсь країни, яка просто хоче їх позбутися.
planes, these are modern, up-to-date F sixteens, not five, thirty-year-old F sixteens that some countries
Якщо ви збираєтеся відправляти ці літаки воювати з росіянами, тоді це повинні бути найкращі еф шістнадцять, які доступні, з новітніми радарами, новітньою зброєю тощо.
Джус погоджується, що лише знаючи кількість літаків і в якій комплектації вони будуть, можна судити про їхню ефективність для України.
Це не так, що один еф шістнадцять прилетить і відразу переможе всю війну, але, але це дуже-дуже важливі складові от якраз для спільної перемоги, для спільного контрнаступу і для зменшення, зменшення кількості смертей наших цивільних і наших військових на передовій. У нас є відібрані кандидати зараз, ці всі, скажімо, списки і так далі надані партнерам, тобто вони, вони вже знають, скільки людей у нас є підготовлених. Треба розуміти, що, звісно, що це не завтра буде. Але ці терміни, от чотири-шість місяців, цей діапазон є реалістичним, тому від нього і відштовхуємося.
Джус каже, Зе Ес У критично потрібно щонайменше один бойовий підрозділ еф шістнадцять, але для повноцінного закриття потреб необхідно три-чотири ескадрильї, кожна з яких складається від дванадцяти до двадцяти літаків. Він додає, попереду ще багато роботи, і українські пілоти відчувають, які величезні очікування покладаються на них в Україні та за її межами.
Це величезна відповідальність, оскільки настільки багато вкладено зусиль в цей процес, щоб це рішення було прийнято, а ще, ще скільки доведеться докласти зусиль, щоб воно було реалізовано. Авіація – це завжди публічно, це, це завжди от, у всіх на виду. Це круто, і, і саме тому ти завжди маєш розуміти, що кожна твоя дія, вона або приведе до дуже яскравої перемоги, або до якогось дуже такого сумного падіння. І <laughs> щодо досягнень, то я сподіваюся, що ну, наступний рівень завдяки еф шістнадцять ми відкриємо доволі швидко. Тобто там ці е, циферки будуть крутитися набагато швидше в щоденних донесеннях завдяки, завдяки цій платформі.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.